Конституції України сьогодні двадцять сім років. Її створенню передувала славнозвісна конституційна ніч. Після майже доби обговорень на ранок двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламентарі остаточно затвердили проект нового головного документу країни. Ухвалення Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. двадцять восьме червня – день головного офіційного документа країни, який декларує принципи та цінності нашої держави, відображає волю та бажання українського народу жити в незалежній, демократичній та правовій державі. Про це у соцмережах написав мер Сергій Моргунов.
В двадцять першому столітті хтось вважає, що правові засади можна перекреслити, цілісність іншої країни порушити, а її громадян холоднокровно вбивати. Таке не може зійти з рук країні-терористу. Таке не зітреться з національної пам'яті українського народу. Вірю, ми відновимо справедливість та повернемо конституційні принципи на кожному квадратному метрі нашої держави. Від Закарпаття до Луганщини, від мису Сарич у Криму до села Грем'яч, найпівнічнішої точки України. Вірю в Зе Ес У і нашу перемогу. З Днем Конституції України!